Петро Порошенко заявив, що бюджет на дві тисячі двадцятий рік скасовує низку важливих для України реформ. Екс-президент навів дев'ять реформ, які, мовляв, почала впроваджувати його команда.
На це в них грошей немає.
Чи справді новий бюджет передбачає згортання реформ? Сільська медицина.
Програми підтримки сільської медицини справді немає у бюджеті на дві тисячі двадцятий рік. Розрахована вона була на вісімнадцятий-двадцятий роки. Йшлося про президентську державну цільову програму з побудови нових сільських амбулаторій, закупівлі телемедобладнання та транспорту для сільських лікарів. Центр протидії корупції назвав її передвиборною реформою Порошенка, який навесні перед виборами охоче їздив відкривати нові медпункти. За даними Рахункової палати, досі із запланованих майже шестисот амбулаторій побудували лише сімнадцять відсотків і лише десять відсотків готові до експлуатації. Виділені раніше і невичерпані досі кошти лишаються на рахунках. Тож їх можна буде використати наступного року, зокрема, щоб добудувати розпочаті об'єкти.
Зарплата військовим.
У дві тисячі двадцятому грошові виплати для військовослужбовців Збройних сил України залишаться практично без змін. Новий бюджет скопіював рівень зарплат в армії після цьогорічного підвищення на тридцять відсотків. Водночас передбачене збільшення зарплат в інших силових структурах. На десять відсотків в Нацполіції та Нацгвардії, на п'ятнадцять відсотків прикордонникам, на чотирнадцять відсотків ем ен есникам та на шість відсотків міграційній службі. Адже після кількох етапів підняття зарплат у зе ес у військовослужбовці інших формувань залишилися далеко позаду.
Виплати багатодітним сім'ям.
Щомісячні доплати від держави на третю, четверту, п'яту і кожну наступну дитину до шестирічного віку в розмірі прожиткового мінімуму залишаються. Різниця лише в тому, що досі вони надходили з місцевих бюджетів за рахунок субвенцій, а з дві тисячі двадцятого року виділятимуться напряму з бюджету.
Тринадцята пенсія.
Тринадцятої пенсії у новому бюджеті справді немає. Запровадили її навесні дев'ятнадцятого року саме перед президентськими виборами для пенсіонерів з повним стажем, але найнижчими пенсіями – до тисячі шестисот шістдесяти дев'яти гривень. У березні та квітні вони отримали дві одноразові доплати по дві тисячі чотириста гривень. Тоді ж, ще до виборів, Порошенко пообіцяв зробити цю виплату постійною у вигляді тринадцятої пенсії наприкінці року.
Менше субсидій.
Бюджет на дві тисячі двадцятий рік справді скорочує обсяг житлових субсидій з п'ятдесяти п'яти до сорока семи мільярдів гривень. Уряд пояснює це індексацією пенсій та збільшенням мінімальної зарплати і прожиткового мінімуму, через що сума субсидій стане меншою. Натомість експерти вказують на жорсткіші правила отримання субсидій, які, щоправда, почали діяти ще вісімнадцятого року.
Освітні програми.
На освіту у дві тисячі двадцятому році планується направити сто сорок п'ять мільярдів гривень. Це майже на тринадцять відсотків більше, ніж у бюджеті дві тисячі дев'ятнадцятого. Проте у співвідношенні до В В П грошей справді менше. Фінансування скоротилося з шести цілих двох десятих відсотка В В П цього року до п'яти цілих шести десятих відсотка наступного. Як і раніше, гроші підуть на нову українську школу, додаткові виплати вчителям, інклюзивність тощо.
Регіональний розвиток.
Що Петро Порошенко мав на увазі, невідомо. Д В не отримала відповіді на свій запит. Концепції регіонального розвитку за стандартами Є С не існує. В Євросоюзі сповідують принцип вирівнювання розвитку регіонів. Проте Україна його не переймала, а кожна з країн Є С має свою власну політику регіонального розвитку, і вони дуже відрізняються одна від одної.
Децентралізація.
Тут також не до кінця зрозуміло, що саме мав на увазі Петро Порошенко. Бюджет на дві тисячі двадцятий рік справді свідчить, що децентралізація не є пріоритетом нової влади. Водночас, за словами експертів, якщо згортання реформи і відбувається, то почалося воно не за часів Зеленського, адже необхідні закони не ухвалюються вже три роки, а коштів на допомогу новоствореним громадам виділяється дедалі менше.
Фінансування Зе Се У.
Це справді так. дві цілих п'ятдесят сім сотих відсотка В В П на фінансування армії. Утім, за даними Defense Express, дві тисячі дев'ятнадцятого року ці витрати становили практично стільки ж – дві цілих п'ятдесят вісім сотих відсотка від розміру В В П. Водночас оборона та безпека – один з небагатьох напрямків, видатки по якому у бюджеті на новий рік не скоротили, а збільшили.
Висновок.
На загальне переконання експертів, бюджет на дві тисячі двадцятий рік був скопійований з попереднього бюджету. Тож, якщо обидва закони і згортають якісь реформи, то абсолютно рівною мірою.
Частина тверджень Петра Порошенка є явним перебільшенням або маніпуляцією. Так, програма сільської медицини чи тринадцята пенсія не є реформами. Зауваження щодо зменшення субсидій формально правильне, проте не свідчить про згортання реформ. Пріоритетами бюджету на дві тисячі двадцятий рік стали обслуговування державного боргу, фінансування правоохоронців, підвищення обороноздатності держави та будівництво доріг. Бюджет піддається критиці, проте не свідчить ані про згортання реформ, ані про те, що нова влада скорочуватиме військові витрати на тлі бажання врегулювати конфлікт на Донбасі.